Хелм станція. Стоїть наш потяг харківський. Це зруйнували старий вокзал. Буде новий на його місці. Отакі переходи. В потязі роблять розрив для того, щоб люди пройшли. І хтось іде зверху, тому що прибувають поїзди зверху. Ось таку прибудову зробили тимчасову. Там каси, туалети. Це Хелм. Перевалочна база. Сотні тисяч українців курсують.
Наліво і зразу перший вагон.
На Київ, потім на Харків. На той стороні немає ані туалетів, нічого. Старий вокзал зруйновано. Реконструкція. Багато хто ропще, пишуть в мережах, що таке ставлення, такий вокзал. Ну, що є, то є. Ми не знаємо, спеціально це чи ні. Хочу таку прибудову зробили з можливістю взяти квитки та в туалет сходити. Привокзальна площа, камера зберігання, і бедронка, в кого є час, може зайти скупитися. А за нею жабка.
Місця парковочні безкоштовні. Але треба стати. На потяг багато людей прибуває.